Вітаю! Сьогодні я хочу зробити невеличкий експеримент і поворожити на дуже-дуже короткий термін. І ворожіння це називається так. Чи станеться завтра те, чого ви дуже сильно очікуєте? От уявіть, ви сьогодні дивитесь відео. Завтра якийсь день, можливо, особливий для вас, а можливо, ну, просто завтра. Тобто тут не через місяць, не той день, який ви там обрали, а от саме завтра. Можливо, особливий день, або звичайний день, будній чи звичайний вихідний день, ну, неважливо. Але щось ви очікуєте, можливо, якоїсь зустрічі, чи, можливо, якогось рішення від свого боса на роботі, можливо, якоїсь пропозиції від свого партнера чи партнерки, або ну, що якась людина вам щось там завтра скаже чи не скаже, чи ви отримаєте відповідь на якусь пропозицію, яку ви завтра комусь зробите. Тобто, власне кажучи так, чи отримаєте ви завтра те, на що ви дуже розраховуєте, і чого, давайте так, навіть не те, що на що ви дуже розраховуєте, а чого ви дуже сильно прагнете. Я буду ворожити на таро вікінгів і на рунах. Варіант обирати ви будете на рунах. Я вам запропоную 4 варіанти, а доповнювати я буду, розкривати я буду на таро. А руни нам покажуть в цілому енергетику того дня і, скажімо, енергетику, да, ну, власне кажучи, того, що ви розраховуєте. Я думаю, що вони, звичайно, дадуть основну відповідь, але на таро ми просто більш розкриємо. Так, отже, я вам зараз викладаю 4 варіанти. Можливо, ви очікуєте якісь, у вас завтра, можливо, дуже насичений день, і ви очікуєте якісь 4 події, на які ви розраховуєте, чи, ну, от щось ви можете до 4 варіантів, а можете один варіант. Тобто це те, що ви хочете, прагнете отримати завтра і на що ви саме розраховуєте. Обирайте. Перший, другий, третій, четвертий.
Так, добре, я зараз, поки вибираєте, я ці руни зараз складу в мішечок. Я максимально наблизила камеру, я просто хочу, щоб ви гарно роздивлялись карти. Чомусь мені останнім часом дуже хочеться, щоб ви їх гарно бачили. Всі деталі, можливо, у вас якісь асоціації виникають, або, можливо, ви вивчаєте таро чи руни. Можливо, вам цікаво, як у вас програється ті чи інші символи, тому що, я знаю, ну, я сама часто буваю просто відео з ворожіннями слухаю, знаєте, як на фоні, просто як подкаст. А інколи хочеться подивитись на карти. Так, ну все, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий. Я думаю, що ви вже визначилися. Отже, чи отримаєте ви завтра те, саме завтра те, на що ви розраховуєте? Перший варіант. Дивіться, тут енергія завтрашнього дня. Давайте, не хочу казати, що прямо втрати. Ого, ви подивіться, які карти. Ну, ви не отримаєте цього. Ну, тут феху перевернуте, зрозуміло, особливо, якщо мова стосується про щось матеріальне, то завтра ви це не отримаєте. Але в цілому, і тут дивіться, бачите, які карти. В принципі, карти непогані. Це я розкрила феху. Тобто, можливо, ви щось очікуєте, щось з грошима пов'язане. Але, ну, знаєте, ну, дивіться, це я уточнила п'ятерка кубків. Це я уточнила, от я ще про себе задала питання, все ж таки, ви отримаєте завтра те, на що ви розраховуєте. Тут, в принципі, карта смутку. Але подивіться, дівчина плаче за кубками, які перевернуті, але позаду неї стоять два кубки, які не перевернуті, вони повні. І, скоріш за все, вона не знає, що вони там стоять. І от уявіть, якщо вона зараз запанікує і ступить крок назад, вона їх теж переверне, ці кубки. Що потрібно зробити дівчині? Їй потрібно заспокоїтися, опустити руки і озирнутися навколо, і стоячи на місці. І тоді вона побачить ці два повні кубки і зрадіє цьому. Розумієте? Тобто, насправді, те, що ви завтра не отримаєте на те, що ви розраховуєте, це для вас не є катастрофа, тому що позаду вас стоїть щось, що ви не бачите. І що вам завтра потрібно зробити? Для того, от завтрашній день минув, ви не отримали те, що ви хочете. Вам потрібно заспокоїтися, Видихнути, проаналізувати ситуацію, не робити ніяких різких рухів, нікому не телефонувати, там, не влаштовувати якісь розборки, нічого, знаєте, ніяких лишніх телодвижений, сесть на попі ровно. І проаналізувати ситуацію максимально. І тоді ви побачите якісь можливості, щось, теж щось цінне для вас, цінне, тому що, в принципі, ви побачите якусь свою силу, щось те, що насправді набагато більше, ніж те, на що ви розраховували. Розумієте, по карті сила це дуже серйозно, це серйозний старший аркан. Розумієте? Тому саме завтра, на що ви розраховуєте, ви цього не отримаєте. Але не панікуйте, заспокойтесь, проаналізуйте ситуацію, і ви побачите щось достатньо цінне, не менш вагоме. Зрозуміли? Так, перший варіант. Спокійно, не розстраюємося. Так. Другий варіант. Отже, чи отримаєте ви завтра те, на що ви розраховуєте? Ну, якщо мова йде про зустріч з якоюсь людиною, або ви щось хочете отримати від якоїсь людини, то ні. Давайте я розкрию шанс. Так, отримаєте чи ні? Ага. Дивіться, що вам може завадити? Насправді, якийсь шанс у вас є отримати те, що ви хочете. Але якщо те, що ви хочете отримати, пов'язане саме з якоюсь людиною, лише з нею, це те, що ви хочете завтра отримати, на що ви розраховуєте, це пов'язано конкретно з якоюсь людиною. От тільки від рішення, від дій цієї людини це все залежить. Тоді ні, ви цього не отримаєте. Тому що на те буде воля цієї людини. І особливо ніяк вплинути ви на це не можете. Але якщо це залежить суто від вас, а ви просто розраховуєте на якусь людину, то у вас буде завтра шанс. Але цей шанс, ви його візьмете, оцей пентакль, оцей шанс, тільки тоді, коли ви повністю ситуацію візьмете в свої руки. Без страху, без сумнівів, очень нагло, очень напористо. І тоді Так, тут, розумієте, якщо це суто от конкретно з якоюсь людиною, ну, от, скажімо, у вас завтра зустріч там з якимось чоловіком, ви розраховуєте на те, що цей чоловік вам завтра зробить якусь пропозицію, чи, можливо, там, не знаю, запросить на друге побачення, да? Чи просто на побачення вас запросить. То ні, 100% не запросить, тому що на те буде його воля, ви тут нічого не вчините. А якщо, скажімо, ви розраховуєте завтра отримати, ну, давайте, вдало скласти іспит. Вдало скласти іспит, так? То якщо ви будете розраховувати на когось, у кого ви, скажімо, можете списати, так, не підготуєтеся там, а спишете чужі, то ви спишете чужі помилки, ви провалите цей іспит. А от якщо ви візьмете всю відповідальність на себе і чітко, впевнено все от візьметеся, підготуєтесь і його складете, не будете нікого слухати, а своєю головою складете, то ви його складете. Розумієте? От тут так. Тобто, якщо у вас, ну, так, ваше це бажання, чи оцей, ну да, бажання, власне кажучи, яке ви хочете отримати завтра, пов'язано з якоюсь людиною, то ні. Але а якщо ви тут, в принципі, тільки ви можете на це вплинути, то у вас буде шанс, але у вас буде спокуса відповідальність перекласти на якусь іншу людину. Розумієте? Попросити, або, скажімо, от знаєте, так може бути, ви хочете на роботі отримати підвищення, і вам треба йти до власника компанії відразу. А ви подумаєте, ой, мабуть, я підійду до начальника свого відділу, хай він за мене замовить словечко, а тоді вже, і, можливо, я і отримаю цю посаду. От тоді точно не отримаєте. А якщо ви зразу пойдете безпосередньо до власника компанії, то тоді ви отримаєте цю посаду, розумієте? Ось тут такий варіант. Ну, це я як приклад назвала, ви ж розумієте, це я просто приклад, тут кожна своя ситуація. Отже, третій варіант. Чи отримаєте ви завтра те, на що ви розраховуєте? Вищі сили на вашому боці. Так, ви завтра це отримаєте. Вищі сили вас на це благословляють. Да, ви будете радіти причому. А знаєте, у вас буде вибір якийсь, ви можете це взяти, можете не взяти. І це щось таке, над чим ви... Воно якось саме до собою в руки до вас не прийде. Вам треба над цим трошки завтра попрацювати і попітніти. Але ви отримаєте це. Те, на що ви завтра, от, на що ви завтра розраховуєте, ви це отримаєте.
Да, 100%. Тут, ну, ви подивіться, які карти. От ви подивіться, по-перше, руни. Руна Бога взагалі випала. Розумієте? Сонце. Влюблені. Ну так, аркан закохані може говорити про вибір, але це все одно, це дуже позитивне. Розумієте? Вибір у нас завжди є. Навіть коли ми щось дуже хочемо отримати, в останній момент ми можемо від цього відмовитися, правда ж? Потім карта роботи, отже, воно до вас просто саме собою, але це дуже хороша. Восім пентаклів – це дуже хороша карта, але опять-таки влюблені. Ой, ну, <laughs> не влюблені, двойка кубків, але це зазвичай в класиці, там парочка закохані. Тут якби два чоловіка, але вони дружньо піднімають, вони як друзі, вони піднімають келихи, тобто це любов. Ну, тому що взагалі в класиці двойка кубків, ну так, там зображений чоловік і жінка, але двойка кубків – це завжди про якусь любов, яка не обов'язково між чоловіком і жінкою. Це може бути дружня любов, може бути просто любов навіть там, ну, любов до, взагалі любов в колективі, або відчуття, що життя вас любить, світ вас любить. Ну, ось такий. Тому тут всі просто ідеальні карти, тут так, 100%. Так, слухайте, третій варіант. Ну, відпишіться завтра, чи збулося, чи не збулося. Мені дуже цікаво. Взагалі відписуйтеся. Так, добре, четвертий варіант. Чи отримаєте ви те, на що ви розраховуєте завтра? Тут ні, тут ви цього не отримаєте. І давайте ще раз зараз це уточню. О, я так і думала. Ну, перше. По-перше, у вас закритий серцевий центр. Кано перевернуто, коли виходить, я дуже часто відчуваю, що закритий серцевий центр. І тут другий старший аркан мені говорить про те, що є якась таємниця, яка закриває, ну, закрите серце у вас. А знаєте, що хочу вам сказати? Якщо ви робили якусь магію, щоб завтра це отримати, то не треба ворожити. Розумієте? І друге, щоб вам це отримати, треба вірити. Вірити всім серцем. Почистіть свій серцевий центр. Ну, вже, мабуть, не чистіть. Тут ви можете іншою магією просто перебити попередню роботу. Спробуйте, знаєте як? Налаштуйте себе на позитив, на віру в себе.
А вже потім, якщо у вас завтра це не здійсниться, на що ви розраховуєте, то тоді вже візьміть, підчистіть свій серцевий центр, проаналізуйте і ще раз повторіть цю роботу. Якщо тут мова не про магію, нічого, то потрібно вірити, не можна сумніватися. У вас, причому, знаєте, от я відчуваю, що у вас наче як шанс буде, або тут ще може бути інший варіант, що ви це отримаєте, те, що ви хочете, але не завтра. Але вам попередження, відкрите серце, довіртесь цьому світу. Давайте ще. Зараз я задам питання про себе. Так. Ну, ви отримаєте те, що ви, знаєте, отут от ви, якщо ви встигнете, звичайно, там за ніч до завтрашнього дня повністю відкрити свій серцевий центр і налаштувати себе на позитив, такий спокій, врівноваженість, то ви завтра отримаєте те, що ви хочете. Але якщо ви завтра цього не отримаєте, не переживайте. Можливо, тут може бути такий варіант, завтра ще не час. До речі, жриця дуже часто на це вказує, що на все свій час. І інколи сили вони не хочуть говорити, коли саме ви можете отримати. Ви вчасно це отримаєте. Тут, розумієте, тут багато, тут просто багато людей дивиться, у когось серцевий центр конкретно закритий, і через це ви можете не отримати те, що ви хочете. А хтось тут робив ритуал і, знову ж таки, про ритуал я вже сказала, можете ще раз спочатку переглянути цей варіант. Але хочу сказати абсолютно для всіх, якщо не завтра, то свого часу ви отримаєте те, що ви хочете. Зрозуміли? Все, давайте. Що тут на дні у нас було? Король Пентаклів, якщо ми мужчину загадали, то 100% отримаєте в свій час. Так, добре, давайте закрию це ворожіння. Дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння, буду вам дуже дякувати, якщо ви завтра відпишетеся, ну, це за бажанням, чи здійснилося, чи не здійснилося. Тому що я на такий короткий термін отак от ворожу, ну, це, мабуть, перший раз. <laughs> Тому я маю на увазі в режимі онлайн. Тому от дуже цікаво, як у вас програється. Я дуже сподіваюся, що ви, в принципі, по життю будете отримати все, що ви хочете. І я вас, знаєте, що хочу попросити, от, знаєте, чому навіть поділитися з вами своїми думками і частково своїм досвідом. Я помітила по своєму життю, що Я дуже часто не отримувала в житті чогось дуже хорошого та цінного через те, що я не дозволяла собі це отримувати. Я вважала, що я на це не заслуговую. І я дивлюся, що оті люди, особливо, які приходять до мене на консультацію, я просто бачу, що там в більшості не самі собі люди не дозволяють це мати, не дозволяють отримати щастя, любов, хорошу роботу, красивого чоловіка чи якусь чи розкішну жінку. Ви розумієте? Не дозволяють собі мати здорове, красиве тіло, не дозволяють собі комфорт мати. Там, ну ви розумієте, про що я. Тому дозволяйте собі мати те, що ви хочете. Дозвольте собі це. Це, до речі, не так просто. Я знаю, про що я говорю, це не просто собі дозволити. Тому що десь, знаєте, от думаєш, так, ну я ж наче на це заслуговую, я це хочу отримати, я на це заслуговую. А какой-то чертик сидит в голове и говорит, нет, ты на это не заслуживаешь, ты недостаточно красивая, недостаточно там хорошая, еще что-то. Ну, розумієте, про що я? От тут над цим треба працювати. Треба собі дозволяти жити своїм життям і втілювати свої бажання, і втілювати свої мрії самостійно. Все, я вам всім бажаю щастя, любові. Бережіть себе.